Привіт! І ви на каналі Міс Даша. Сьогодні з вами я, Даша, і мої подружки. І ми на фізкультурі.
Я замислила кофту.
Повезло.
А ти?
Буду пам'ятати цю історію. Ви ще не бачили на моєму каналі Віолет.
Привіт.
Це моя подружка.
І Олександр.
Поліну бачили. Віталіну бачили. Поліну ви могли бачити на
Без одного пальця.
челендж без великого пальця і...
Не заспівай happy birthday.
Але я то не кину. Тому що не можу. <laughs> Я не схотіла. Ну і Віталіна у нас була йога челендж і челендж на ощупь.
На ощупь.
І Олександра, ота мацюпунька дівчинка, ота. Оця мацюпунька дівчинка, це вона. Я зараз до неї.
Вона ніколи не
Зараз Поліна побігла її кликати. Зараз я ставлю на паузу, вона прийде і я включу. Вона не захотіла зніматися, але це пусте. Ну, як ви зрозуміли, що вона вже не хоче.
Ну так.
Зараз Віолета підійде.
Далі
От наша Віолета.
дарує таке сильне ось таке.
Ой, отаке. Вони з Віолетою вміють робити.
І я теж.
В одному із відео я це покажу. Я теж вмію.
Всі вміють.
Ну, напевно, що на цьому таке відео я й це покажу.
Дівчата.
Дівчата, нерві?
Приступаємо.
Хто поможе? Дайте.
Я буду оператором.
Коротше, <laughs> ні. Роби я, давай роби.
Так, дивіться.
І так, друзі, зараз вам Віталіна все покаже. Для цього нам потрібні ромашки.
Ну, в мене ще їх мало. Так, беремо довгу ромашку.
А вузької довгої.
Та любої може.
Ну, любою. Беремо ми цю ромашку, беремо, відкладаємо її, беремо наступну. Відриваємо стебло. Тут у нас була ось така от дирочка. Так, така от дирочка. Щоб її помили. Тепер ми беремо цю дирочку, цю, як бусинку, занизуємо на стебло довгої ромашки. Отак. Готово.
Ну, і так дуже багато, і у нас вийде <laughs> у результаті от такі штуки.
Смайлик, рот, рот.
І Поліна, <laughs> як завжди, робить смайлика. Ой, <laughs> ну, а що нам покаже Віолета? <laughs>
Пішли на
Да, добре.
Пішли. Телефон не там буде. Ми через футбол біжимо.
Тут
А що не можна?
вони відпочивають.
Зараз я знімаю на канал.
Ну от, ми на таких трубах.
Хоча тут наш
Почекайте, я зараз щось покажу. Коротше, я отут. Так, ми йдемо вже до класу.
Можна я познімаю? Культура вона маленька.
<laughs> Ні, я потім.
Ми на середині уроку прийшли.
Так, ми дописували математику там.
По телефон.
Зараз Поліна біжить по телефон мого брата. Він тут теж грає. Женя Спрай. Женя Спрай. У мене є його телефон. Нам його довірив, як сказати.
Віддам. А я
Зараз я вам покажу. Ось такий у нас телефончик Євгеновий.
Це Євгена, я свій зараз теж покажу.
І Женя, зараз, якщо ви побачите, то це... А ну, Віталіна забере голову. Женя Спрей.
Євген!
Принаймні вони так вважають.
На наш. Ми знаємо, що йде?
Уроки.
Так?
Ну, коротше, була дуже маленька фізкультура. Капець, маленька фізкультура.
Ми на половині, менше, ніж на
У нас не було такої
Ми десь залишилося 19 хвилин.
половині уроку прийшли. До дзвінка, і ми сюди прийшли на
Так. Ну, тому ми так мало сиділи. І якщо ще буде можливість, то я зніму, а я ще урок, та.
урок. Або я в світі, або читання.
Та, сьогодні, але скоріше всього я у понеділок зніму урок фізкультури, якщо буде, або урок математики.
Зараз 100
Так, а у нас хлопці позоряться.
Але мені здається, що з математики я ніколи не зніму. <laughs> Наш хлопці позориться.
Бо наша Дарина дуже любить.
Ну, коротше, це мій любимий урок.
Тут наша
Коротше, сьогодні я знімала перший раз у п'ятьох і в школі.
школі.
Або у чотирьох. Та, у п'ятьох я ще Женю Спрей знімала. Всім па-па, підпишіться на мій канал.